Як заробляти від 2,5 тисяч євро нетто у Європі? Це щотижнева рубрика ТОП-3 вакансії від wils, тому слухай уважно, що ми пропонуємо. На роботу потрібні підготівельники-шпаклівники авто у Німеччину. Заробітня плата від 13,5 євро в годину, тобто ви зможете отримувати до 3 тисяч євро нетто в місяць, в залежності від відпрацьованих годин. Житло коштуватиме 250 євро, це буде будинок, де в одній кімнаті буде жити одна людина. Інструменти та авто для роботи роботодавець надає. Ви маєте мати обов'язковий досвід в підготовці до фарбування автомобіля, ґрунтовці під лак та шпаклівці. Початок роботи з червня. Ще одна вакансія у Німеччину на червень – бляхар-рихтувальник авто. Потрібно буде ремонтувати авто після ДТП, і ви зможете отримувати 13-15 євро в годину нетто, сплачуючи за житло 350 євро. Також потрібно терміново два універсали з внутрішньої обробки в Швеції. Вакансія актуальна тільки для громадян України, Молдови, Білорусі та країн ЄС. Заробітня плата від 12 євро в годину, житло безкоштовно, а також інструменти і авто для роботи роботодавець надає. Ви будете займатися монтажом гіпсокартону, клейкою шпалер, підлоговим покриттям, монтажем меблів та встановлення плитки у ванних кімнатах. Якщо у вас виникли запитання або зацікавила одна з вакансій, пишіть нам, і наші менеджери допоможуть вам знайти вашу ідеальну роботу у Європі.